Це ж якими тупими потрібно бути, щоб їхати за емоціями, задоволенням на чужу територію, та ще й туди, де йде війна. Бо за всі роки окупації Криму Росія перетворила півострів не на туристичний центр, а на військову базу. Тож це законна воєнна ціль для України. Та й взагалі це наша територія.
То, что происходит в Крыму, не категория интереса, меня это бесит. Я вообще не понимаю, почему мы на всякий случай сразу не зачистили все центры принятия решений.
Саш, как человек, который плотно на фронте последние месяцы и находится в контакте с военными, расскажи, пожалуйста, наши все это осознают? Наши готовы к подобному роду развития событий? И про Крым, конечно, особо тревожно.
Насправді тривожно не лише Соловйову та Скабєєвій. Росіяни після потужних вибухів бояться їхати у Крим. Путівки роздають майже за безцінь, а в готелях скасовують бронь, і пляжі там напівпорожні.